Всем привет! Це тринадцятий сезон, одинадцята часть. Ну, частина. Короче. А мы начинаем. Так. Я его сделал легким. Ну, не знаю, щось. Я спина скрутилась. А, ладно, пофіг. Я хотів сделать скибидиста, но не знаю, як туалет делать железный, то тільки толчок сделал. Це в нього наушники чогось. Сейчас исправлю. Куда ти покотився? Ти дурбецел. Так. Ха, мене розработали. Я всіх буду уничтожать альянс. Ё-моё. Хто ви такий? Ти хто такий зовсім? А, а ти хто такий? Іди сюди. А, ти чо? Ти чо? Обалдел? Іди сюди, малявка. А, ти хто? Ти хто такий? Пацюк ти не митий. Що ти сказав? Брррр. Брррр. Получай. А, нет. И лети отсюда. Малявка. Що ти натворив? Хто це говорить? Я тебе уничтожу. Привет, ми в точ-точ великий. І що ти мені зробиш цією бензопилою? Ти, дурбецело. І удар. Ух, ю, оце був бабах. Це, конечно, ти мене вмантулив. Угилив. Я тебе угилив, щоб положить. Ай. Всі кажуть, мутанти бояться вогня. Получай! Е, чого на тебе не дійсно? Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Чого? Ха, в мене така броня, що аж пофіг мені. Іди сюди. Уйди, псих. Що ти? Що це таке в тебе на спині? Блін. Вогонь потух. А, в тебе тільки одна зброя. Блін, вогонь потух. А я можу розрізати. Нет! Нет, не ріж, не ріж, не ріж, нет! Э! Щас тобі оцю бензопилу поламаю.
А будеш бігати з бубуркою, собі насвітиться, а ти її не хочеш ховати. Що там вже ти розбираєш? О! Ого! Що ви мене кидаєте? Хто він такий? Ай! О, то підмога прилетіла. Що ви? Пацюки? То це, це хто такий? Ось о, хто я такий! Я прийшов помагати. Сьогодні ладно прийде улучки. А, і сьогодні з тобою сражайся. Двоногий. Уйди. Двоногий. Я. І Попо. Юмою, нам не справиться. А де ще двоє? Ще двоє. Вони щас сказали, що Богдан їх щас доработає, і вони прилетять. Ассалам алейкум. Приветики всем. Э. Всем привет! Ви на каналі Богдан Мелон Плейграунд. Що ти мелиш? Ну, вже вибач. Вибач. Кстати, мені Богдан сказав, должна броня прилетіть мені на тіло. Ну, щось так і не летить. О! Летить воно, вона летить уже. Богдан! Двоголовий мелон! Все, я в броні. Так скажем, це моє улучшение. І Богдан сказав бігать з, п- з бігать з цією пушкою дурацькою. Ну що це за бесполезно? Чашками буду стрілять. Нет, я хочу взять другу пушку. Ну, пістолет. Живіт, не бурчи, потом поїси. Ну, поїши. Ну, пожреш потом. Не знаю, як сказати, пожреш. Що з вами таке? Що ви? Що? Бухнули? А. Дікстямен, що з тобою? Ти що? Бухнув? Чи що? Чи розуму нема в тебе? А просто поки я стріляв, в мене голова скрутилась. Щоб в тебе бубурка не скрутилась, а голова круть, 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 верть. Ну, вибач, бубурка скрутилась. Щас в тебе не бубурка ск- не. Щас в тебе не голова скрутиться, а бубурка скрутиться, поняв? Да, поняв, поняв. Пістолет важкий. Жерти надо багато, щоб пістолет. Ха-ха. Надо нападать на них.
Ех, достав вже цей дурацький. Моя копія дурацька. Безрука. Я копія зомбі свого. Блін, чого я позіхаю? Та що все тільки що встав. Брррр. Но подолгим вже з, дік... з людиною побився. То вообще-то Дікстермен. Стой! Ти не знаєш їх? Давай я його знакомлю. Дурбецало, Дурко, Какашка і. І. І какашка. Сам чуєш, какашка? Нас обох рябох какашкою назвали. Ще раз я таке почую, ви в мене горить, горить ясно, щоби не погасло. Хати не достаєш. Погнали їх убивать, і кусать, і убивать, і пісять на них. Що ти вже мелиш? Що ти сюди прилетів, как кусок какашки? Лети отсюда. Блін. Загорілась булава. Ну нічого, пофіг. Що ви сказали? Що ви натворили? Пацюки, йдіть сюди. Тунц, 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 тунц. Ти, так скажем, дурбецало. Іди сюди. Ай! Ай! Ай, дурацька! В тебе меч. Та вони ще й електрикою б'ються. Ай! Ха, так ти мені тільки по рюкзаку побив. А я все. Живи на месте. О, привет. На тобі електрику в ядро. Хе. Я сделаю свій коронний прием из ядра. Три, два, один. Получайте! Бу. Бу-бух, астронавти. Ой, ё-моё, оце взрыв. Це був взрыв, якщо чесно. Це мій коронний прийом був. Більш не используємо, наші очки нагрілися. А в мене броня нагрілася, чуть не спала.
Рука труситься. Без переляку. Аж бензопила посі... посіріла. Все посіріло в мене. Ну, вибач вже, вибач. Спасибо мені. А в мене трошки далі. Трошки зовсім чуть-чуть нагрівся. Ну да, це понятно, понятно. Тільки не понімаю, чого я з одним мечом, чому мені руку одірвали? А, стоп. А що тут у мене в руці? <gasps> Ай! Ай! Е, чого я не можу двигати? Мечом своїм. Ай, що ти твориш? Больний на голову? А, що він робить, цей меч? А, так це ж шарик, як у Джимена. Який же шарик, як у Джимена? Що ума, що розуму не було. І цей меч, що це таке, що происходит? Надо. Ай! Ай, дурацький меч. Надо його викинути і взяти копьё. Уйди, дурацький меч. Уйди. А я не можу його викинути. Лети отсюда, може, успокойся. Блін, кинув. Ех. Ну, дурацький. Псих ненормальний. Щас він у мене получе. Дулей. <coughs> Ёшкин матрёшкин. Що це за взрыв був? Я даже не понимаю, слава у мене шарик остався. І... Ай, слава богу, у мене броня. Вставай давай, я стою вже. Да, що ж вставать, я лечу. Куда ти летиш? Ладно, я полечу. А куди ще я лечу? У ліс до діда Пихта і до баби з дробашом. Я лечу воювати. Там уже летять воювати. Так, меч успокоївся, я так думаю. Да, він успокоївся, успокоївся. Если ты будешь психом, психом, психом. Психом.
Игра, если ти будеш психом і мене будеш бісить, если я хочу взяти меч, а ти больне на голову не берешся, бо ігру не доработав. Бо воно больне на голову, воно не, воно не вміє братися. Це тільки тупаки по-тупому беруть. Що ви маленькі приветики? Що, ума нема чи що? Нападає. І получ... Ай, укусив. Ой, що, ума розуму нема. Опять він мене укусив. Іди сюди. А чи став? Нападаєм. Бррр. Шо? Ай, ай, іди сюди. Ай, ні. Ні. Будемо пилить тебе. І пустимо на шашлички. Нет. Ай. Ех. Блін. І я заразився. Нападаєм. Ай, ти ненормальний. Дурбецало. Та там уже б'ються вони сам з собою. Йдіть сюди, пацюки. Тупі. Тупорилі. І удар. Укусив? Укусив. От. Тварь. Лети отсюда, що, ума, розуму? Опять він помер. Ай. І получ. А. Прям по мозку. Вообще розуму у вас нема. Куси все-таки ж. Пацюк тупий. Ну, вибачте, ми ж м, просто азот. Просто есть така хвороба. І, есть така хвороба. Капсула. И если мы пойдем, найдем, потому что это така боль. Ну да, нас из нас зомби, зомбарів сделали, то, короче, ти ж не получится з нами битися, бо ми можемо тебе укусить, мазать і вибу, і ти підірвешся фіг. Що ми дрихнем? Полетіли, там уже Дікстермена побачив. Не знаю, їх там вирубили, чи живі, чи мертві, чи, чи, на, чи на небі, ну пофіг. Ми якось возродим їх.
Опа, гостішки йдуть. Які ще го- растішки? Гостішки, растішки. Що, ро- е, глухий? Я йду їсти рас- растішку. Кстати, я не люблю растішку, бо то вже для дітей. Ну, а тут, а, вибач, що укусив, а я падаю. І... Воно летить дурбецело. Наче пуля автоматично. Летіла, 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 летіла. Ха, мазіло. І, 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 і. і. Абача, приветики. Вовремя ти сюди прилетів, бо я можу тебе вбити. Убери свою дурацьку пушку. Ай! Що, розуму нема? Укусиш, уб'ю. Уб'єш? А ну, давай сейчас проверим. Нет, не кусай! Ай! Ти мене за бубурку укусив. Уйди, ненормальний. Уйди! І прихвати пульку. Ай! Блін, він мене вилічив. Я можу стати. Есть заражение, щоб я став на, два, на їхню сторону, а є зараження, щоб вона вбивала. Мутанти виграють. Нет, Альянс побідить. Походу, він правду казав. Ех, подрихни пока. А потім я тебе попитаюсь якось вижити. Я попитаюсь якось вижити і тебе вилічу. Нет. А! А! Ладно, прийдеться битися, йдіть сюди. Іди сюди, я тебе на шашлики пущу. Опять цей дурацький двоногий. Откуда ти знаєш моє ім'я? Не твоє кошаче діло, поняв? Мо- може, ну, двоногаче діло твоє. Ай, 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 ай. Ех. Що це в тебе за дві голови? І що ти мені зробиш у цього біднесенькою головою? Що ти наделав? Ти мені вирубив. Значить, включай музику. Ти ну ти сину. І що мені пофіг на твою музику. Дурбецело ти. Що? Розум? Ай! Чутічки не поламав.
Ідіть сюди, пацюк. І. І. І удар. Ай! Шо? Ай! Шо? Пошел вон. Пошел вон. Надо виробити. А, це така сама, як і твоя, тільки зі скоростю світла. Літає. Ай. Ай. Я вже бесполезный. Хто жив в цій війні? Вже бесполезный. Ай, ай. Блін, він мені бензопилу поламав. І пора його час укусять. Кусить. Ой, блін. Кусять, кусять, кусять. Укусить, укусить. Кусяться, кусяться, блін. Кусяться. Хочу, щоб його убив. Кусяться. Надо кусяться. Научись уже нормально потякать. Потяк, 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 потяк. Це ти так. Ай, нет. Не надо. Ай, тупий, ай. Не надо мене кусать. Я, я обычный собі мелон. Ти вже нас багато таких повбивав. Ми тобі отомстим. Кусь. І за маску тебе кусь. Нет. І твій кінець настав. Давай, стріляй. Блін, промахнувся. Ну чо ти такий криво... Поп... Криво... Криворукий? А от нема ума. Ай. І вистріл. Щас вистріл буде тобі. І вистріл. А. І удар. Лапучка електрична. І лети в нього. Ми розібралися з цими малявками, да? Ну де? Я улітаю на базу, мені чинить навушники і бензопилу, а я улітаю. Ой, він не улетів, а склеївся. Я буду. А де Дікстермен, Дурбеликомен? Це що? О, пушка. Я буду битися до кінця. Баки ви дикі. А, я дурка. Я буду.
Буду битися до кінця своєї жизни. Поняв. Надо взять булаву і нападать на них. Все, я взяв булаву і пішли битися. Ідіть сюди, тупаки. Там тупак летить. Притягування к землі і в льот. Булава все-таки ж підвела мене. У нас можуть бути зараз. Хоч би хтось поміг мене. Э, що происходит? Ви нічого не додумались. Жирні ви. Тварі. Е, я знаєте, що сделаю вам? Скручу вам попи. Поняли? Скручу вам попи. І вони вас підірвуться. Поняли? Дурбелики тупі. Ти як восстановився? А в- не ваше кошаче діло, поняли? Значить, нападаємо тоді. Давно ж уже мінусувався. Ну і чо? Мутанти п- Альянс виграє, а мутанти проіграють. Куда ти летиш со скоростью света? Що бешене? Ти должен лететь до свого хазяїна. З хазяїна. А чо, що? Що нема? Ну, я ж на чому встрикаю, а чось він мертвий. Вставай давай, турбецело. Та вставай уже, вставай. Я не жадничаю. Бо ж уставати і битися. Уштрикаємо укол безсмертя і даємо пушку. Пушку бере. Та ну не літайте, больне на голову, жінка, больна на голову. Це не жінка, це пестик. Пестик. Пестики, пестики, пестики. Пестики, пестики, пестики. Пестики, Піздюки, піздюки, піздюки. А! Чо? Чо? Чо, де пук? Шо? Де шарахнуло? Хто шарахнув? О, хазяїн проснувся, хазяїн! Хазяїн! Е. Е. Стоп. Хазяїн? Хазяїн! Хазяйка, хазяїн. Хазяїн. Гурь-гурь. Хазяїн повернувся. Привіт, хазяїн. Привіт, же мій меч. А де другий? Не знаю. Кудись полетів. Ну, не найду я Єгора. Так, я взяв тебе. Ну чого ти таке больне? По, по в цій грі розуму нема. Тут всі предмети без мозглі. Бо вони не. Я хочу взяти меч, а береться якась друга віч. Бо це больна ігра на голову. Ну, не больна, а недоработана. А де його в- другий меч? Він? Ну, це зажигалка його. Я буду битися. Ладно, візьму коп'є. Не бери, а то я ще в бою. Дікстермен. Дікстермен? Він безголовий. Да, безголовий. Ех, я його телепортирую на базу. По цього тупака телепортирую на базу. Ви мені демона розбудили. Ой, та ти один тільки проснувся. Не один, а двоє. Ти. М, давай. Летить, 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 летить. І ще один взрыв. Що воно не взривається? Ох, ёшкин матрёшки. Ігру не доработали. А, він його укусив. Хто із вас його укусив, що він став смертним? Ми не кусали. А чого він туди с- тоді смертним став? Я ж його наче ділав безсмертним. Странно. І дивно. І по-туп'ячому. Так, і кол. Чего?
Всі разом телепортируємось. Окей. І касайся до мене, поки не пізно. Я його телепортував, Дікстермена. І я телепортируюсь. Гади, змоталися. Телепортируємось. Куди? Я улітаю. Мені нечем телепортироваться. Тоді goodbye. А я телепортнуся на. Хе, я вже знаю, куди телепортнусь. В тринадцятому сезоні. дванадцята часть. Я, ви побачите, куди я телепортируюсь. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки и подписывайтесь на канал, пожалуйста. Невеличка вам, я вам щ- скажу, сьогодні, ой, завтра. Ну, коротше, сьогодні яке? чотирнадцяте, не буду дивитися. шістнадцятого червня виходить один, одне відео, тому що я шістнадцятого червня буду, коротше, фігньою страдатиму. Не буду вам казати, но фігньою буду страдати шістнадцятого червня, то ждіть його одне відео. Це тільки тринадцятий сезон там. Ну, коротше, гуляйте вальсом. Всем покедова.